Шановна ірпінська громада, шановні депутати, завтра в дев'ять нуль нуль мною призначена чергова сесія Ірпінської міської ради. Я всіх запрошую на неї, але хочу всіх попередити, що нелегітимна секретарка ради Анжела Макеєва разом з Карплюком хоче зібрати якусь сесію на вісім нуль нуль, яка є незаконною, і туди запрошують наших депутатів. Тож, я попереджаю всіх депутатів, що якщо ви туди прийдете і будете голосувати, ви будете вчиняти злочин, який побачить вся Україна. Всі рішення сесії, виконавчого комітету, розпорядження про відсторонення, про звільнення наших працівників, які підписала громадянка Макеєва, будуть скасовані в суді. Всі ті, хто допомагав це робити, в історії Ірпеня назавжди залишаться зрадниками. Ті забудовники, які побіжали вирішувати свої питання до Карплюка, знайте, ці всі рішення так само будуть скасовані. Не витрачайте марно гроші. Все буде Ірпінь!